Вітаю усіх слухачів мого каналу «Мій Всесвіт – Світло». Мене звати Луче. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Сьогодні у нас в гостях учасник моєї телеграм-спільноти Мій всесвіт, біоенергет Олександр. Вітаю. Олександре. У твоїй практиці Біоенергета був досвід, коли сили світу тонких енергій передали тобі інформацію для порятунку одного чоловіка. Розкажи про це, будь ласка, детальніше. Так, в мене був досвід. Одного разу після чистки приміщення я мав розмову з одним чоловіком і я відчув поруч з ним енергії. Доволі мені такі знайомі. Та дуже приємні. Але що впевнитись, я зателефонував своєму знайомі контактеру з тонким планом. Вона мені сказала, що поруч зі мною стоїть дух-захисник цього чоловіка, з котрим я спілкувався. Я задав їй питання, а що потрібно цьому духу від мене? Мені була відповідь, що дух, який стоїть поруч, він не є втілений в атрибутику. І тому цей дух не може допомагати е, чоловіку в, в, по життю. Спитав у контактера, чим я можу допомогти цьому духу. Мені була дана відповідь, що я маю переконати цього чоловіка, одягнути е, хрестик, котрий йому подарував його прадідусь разом із духом, та е, він має посвятити цю атрибутику для його захисту. І таким чином дух зможе воз'єднатися з цією атрибутикою і допомагати чоловіку більш сильніше, аніж він допомагав йому впродовж цих років. Я спитався, що буде, якщо я цього не зроблю. Не переконаю чоловіка в тому, що він одів атрибутику і пустю все на самотік. Якщо я цього не зроблю, то чоловік попаде під колеса автомобіля впродовж місяця. На сьогоднішній день ми з цим чоловіком зустрілися. Доволі важка була розмова з цією людиною, але мені її вдалося переконати. І його переконаність була в тому, що насправді його прадід подарував йому дерев'яний хрестик. Та декілька років зберігався у скринці. Чоловік уважно вислухав мене, що йому потрібно зробити для воз'єднання з цим духом захисником. Чоловік мені подякував, то ми з ним попрощалися. Після того, як ми закінчили спілкуватися, я пішов до своєї роботи. Але на роботі чекав мене великий сюрприз. Цей дух захисник дарував мені енергетику. В мене часом були проблеми з сідаричним нервом, а також колінами. І як не странно, цей весь біль з мене вийшов. І крім того, я відчував такі енергії, що я ніколи не відчував, наче наркотик, а може ще краще. Як давно ти спілкуєшся із духами-охоронцями і як розпочалася твоя з ними комунікація? Ця подія сталася десь біля двох років назад. Але я дуже мало спілкувався з духами. У мене бувало декілька разів, що спілкувався з астральними тілами або душами? Які підказки чи застереження ти отримуєш від духів охоронців? Від чого вони застерегли тебе особисто? Разом зі мною проживає домовичок. В народі їх називають кутний Бог. Так він мене попереджав про те, що ті люди, з котрими я спілкуюся, тягнуть з мене енергетику. І щоб я переставав з ними спілкуватися. Як ти скануєш людей на наявність у них захворювань? Я можу сканувати людей, котрі знаходяться в моєму біополі. Або напряму я спілкуюся по телефону. Як відбуваються твої контакти із астральним планом? Астральних сутність я відчуваю так само, як болячку у людей. Навіть якщо сутність є на людині, то це дуже відчутно.